Як надавати першу домедичну допомогу, поводитись у надзвичайних ситуаціях та у разі виявлення вибухонебезпечних предметів. Ще у вересні минулого року в українських школах запустили пілотний проєкт оновленого змісту програми предмета «Захист України». Яким він був до повномасштабного вторгнення та став під час війни, це суттєві відмінності, каже Ольга Хома. Їх школярі відчують і у 2024 році.
Якщо ми говоритимо комплексно про даний предмет, ми маємо розуміти, що в більшій частині даний предмет був як довантаження для педагогічних працівників, і в більшій частині ми не мали кваліфікованих спеціалістів. Сьогодні ми хочемо навчати і підвищувати кваліфікацію тих педагогічних працівників, які працюють на сьогоднішній час.
Підвищення кваліфікації педагогів дозволить впроваджувати більше практичних занять. Також в рамках цієї дисципліни можуть залучати і інших фахівців, які навчатимуть викладачів роботі зі стимуляторами ФПВ-дронів, а також мають спеціалізацію з топографії, домедичній допомозі тощо. Це стане можливим за гроші із державної субвенції.
Дана субвенція нам дасть можливість залучати висококваліфікованих спеціалістів з різних вищих навчальних закладів, ну і разом з оборони, скажімо, з Міністерства внутрішніх справ чи Міністерства оборони, що дасть можливість залучати дійсно висококваліфікованих спеціалістів, разом з тим військових, які пройшли дійсно серйозні випробування на війні.
Також в рамках цієї дисципліни можуть залучати і інших фахівців, які навчатимуть викладачів роботи зі симуляторами FPV-дронів, а також мають спеціалізацію в топографії, домедичній допомозі тощо. Це стане можливим за гроші із державної субвенції.
Сьогодні є дуже такі класні нові сучасні комплекси, які забезпечують можливість тренування учнів, студентів. До речі, хочу зауважити, що сьогодні в цих мультимедійних тирах є нова сучасна зброя, макети нової сучасної зброї, такі навіть як і Джавелін, Стінгер, нові гвинтівки, а не тільки автомати.
Планують також збільшити кількість навчальних годин предмету. До слова, дисципліна «Захист України» є обов'язковим для вивчення у 10 та 11 класах.
Тернопільська.